Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Об'єктивна Слобожанщина і ведучий Ігор Кривенко. Підписуйтесь на наш канал і спостерігайте, будьте в курсі всіх событий. Сьогодні у нас є в гостях тут присутня молода дівчина. От, як зараз по чоловікові?
Гріненко Аліна Миколаївна.
Гріненко Аліна Миколаївна. А раніше вона була Заморій Аліна Миколаївна, як поняли. От. І тут таке трапилось таке дійство, ну, як завжди наші, я ж не називаю їх, наші богодуховські мусора, як завжди, на висоті. Я вам прочитаю заяву, яка бо людина трошки нервує, лучше я зачитаю. Так от, з цієї заяви вона звернулася до начальника ТВО, начальника Олени Шаповал. Це у нас є таке начальник
Імміграційний служби.
імміграційної служби, Державної імміграційної служби України. От, тому що вона звернулася. До речі, ви знаєте, мені так цікаво, як вона звернулася. Зараз я знайду. Листом,
Який відправив це.
будучи в отпуску, бачите, не має ні входного, ні номера нема, ніде нічого. Написала листа, в якому просила негайно з'явитися з усіми документами, ну, у відділ міграційної служби. Вот зафіксуйте це. В отпуску будучи. Має вона право в отпуску приймати якісь заяви, якісь рішення. Ну, от. Ну, а тепер почнемо з самого основного. Що ця особа, та, яка Шаповал, так, яка виконуюча обов'язки, взяла документи у цієї людини ще в далекому 2013 році, так?
13-14.
Продержала їх до початку війни. Ну, війна почалася, коли ви ж пам'ятаєте, це в 22-му році. Потім зателефонувала і сказала, що все, я нічого не можу зробити. А проблема в чому? Проблема в тому, що як вони всі кричать в один голос, що в неї є російський паспорт. Ну, тепер поїхали потихоньку розберемося. Значить, молода людина взяла і дала таку відповідь. 23.01.24 року мною був отриманий лист від Олени Шаповал, Богодуховської ГС Харківської області, в якому ви зазначаєте, що до вас надійшла з Богодуховського РВП ГУНП в Харківській області матеріали перевірки щодо законності факту мого проживання на території України як громадянки Російської Федерації.
Для підтвердження або спростування цього факту, то ви повинні там взяти всі документи і в найкоротший термін з'явитися в поліцію. От. Ну, до цього питання ми вернемося якби пізніше, тому що приїжджав пан Дільничний, є такий, ми хочемо показати, Тризна Максим Миколайович. Гляньте на цю рожу, блін, щоб ви красивіше побачили. У мене других слов немає. Це він в гражданському виді такий, щоб ви зустрічали на вулиці і знали, що це подонок. Це не тільки моя думка, це думка багатьох людей, і особливо на його участку. От. Так от я хочу вам сказати, що ви взяли довідку з сільради, да? От, хоч воно там старостинський, таку довідку, що ця людина проживає на території там Клинівської сільської ради з 2011 року. 2011 року вона має сім'ю, дітей, все як положено. Проживає, нікуди вона не збирається їхати, виїжджати. Не колаборантка, не сепаратистка, як заявив пан Тризна. Це ж розумієте, наскільки треба бути падлом таким, вибачаю, що я так кажу, ну других в мене слів нема. Щоб людину так от осквернити, очорнити, якщо в неї є російський паспорт, так значить вона така сяка. Це для того, щоб создати отакий кураж біля цього. От. На що він розраховує, я не знаю. Він фігурант в багатьох справах, повірте, ми ще до нього вернемося. Ну, про це ми якби побалакаємо. От. Ну, читаємо далі. От людина просто так розповідає про себе. У 1989 році я народилася в місті в Україні, в українській сім'ї. Мати Заморій Інна Володимира та батько Заморій Микола Олексійович, мешканці села Клинове Богодухівського району Харківської області, де я провела своє щасливе дитинство до 1998 року. В 1990 році мої батьки вирішили поїхати на заробітки до Росії, ПГТ Уренгой, куди мене в восьмирічному віці взяли з собою. Ну, звісно, дитину не залишиш, а вона що, може щось проти казати. Коли мені виповнилось 14 років, у 2004 році в ПГТ Уренгой я отримала російський паспорт. Тобто мене примусово русифікували без будь-яких альтернатив. І це є точно. Це є. Тобто ви розумієте, як на Росії там все відбувається? Вони людей славянської наружності, вони зразу їм дають паспорта без питань, причому, без питань. Штамп постав, все, півчаса і те паспорт. От. І все. Почому? Тому що їм це потрібно. Тому що вони зрозуміють, що українці це порядні люди, трудолюбиві, і вони їм нужні. Їм узбек хай получше попробує, хоча це теж для мене прекрасні люди. Ну, діло не в тім.
Без всяких альтернатив. Що ми зараз можемо спостерігати вже на окупованих українських територіях та починаємо розуміти, що примусова русифікація розпочалася не з початком повномасштабного вторгнення в Україну російських загарбників, а набагато раніше. І це теж факт. Коли мені виповнилося 20 років, у 2009 року мною був отриманий інший паспорт російський, після чого я повернувся до України. Та вже з 2011 року проживаю в село Мерлово, ну, адреса. Хочу зауважити, що моя автобіографія повністю знайома. Людина звертається до Шаповал. Адже повністю знайома. Адже ви довгі роки займались питанням громадянства та так нічого не зробили. Навіть статусу закордонного українця, чи хоча б якесь временне місце проживання тимчасово. Тобто, взагалі за 10 років нічого. Це просто капець якийсь. Так, зараз. Так нічого не зробив. Статус закордонного українця. Хоча мене статус закордонного українця не влаштовує. Тож я прошу вас допомогти мені стати українкою не тільки в душі, а й нарешті отримати громадянство України, якого була примусово позбавлена московитами, та паспорт громадянинки України. Адже я і є українка. Це Богом дане мені право бути українкою і жити на своїй рідній Україні. Отаке звернення написала людина до цієї, ви знаєте, там же ж є ще й керівник, ну, як би ми всі це розуміємо, Тетяна Дмитровна, да? Куди вона дивиться, да? От. То потім звернулася, ще ж одне питання. Значить, людина звернулася, щоб отримати свідоцтво про народження у Богодухівський відділ державної реєстрації актів цивільного стану, ну, коротше, там куча. Тобто, ну, він, як воно там називається?
РАКС.
РАКС, по-простому. От. З такою заявою. Тобто вона звернулася, їй дали свідоцтво про народження.
Повторне.
Повторне. І ви гляньте, що там написано. Не знаю, видно вам, ні? Значить, тут написано те, що батьки. Ні, це не те, подожди, це я вам не те показую. Це я дитини показав. Де ж я? Ось де. Ось де, ось. Дуже свіженьке, недавно отримала свідоцтво повторне про народження. І що ви бачите? Бачите, Заморій Микола Олексійович прочерк. Заморій Інна Володимирівна прочерк. Тобто нема, це якісь прибульці, ви розумієте? Нема, в них, вони навіть не пишуть нічого. Але ж знайшовся такий цікавий документ.
Свідоцтво про народження. Свідоцтво про народження. От. Є. Видно так? От. Свідоцтво про народження. Де вказано, що Заморій Анна Миколаївна українка, Заморій Микола Олексійович українець. Ну, ви розумієте, це фарс такий. Тобто, ці державнослужбовці, ну, я не знаю, вони не просто, знаєте, по-людськи падлюки, це, ну, кримінальники, стопроцентово. Вони на свій розсуд видають документи державні, самі собі, якби, ну ви розумієте, це просто якийсь безпреділ, і такого нема. До речі, ось вам, вона ж людина розповідала, що, ага, що батьки українці. Вона надала свідоцтво, вірні, ксерокопії паспортів, будь ласочка, де там чітко видно, що це громадяни України.
Паспорта.
Те, що вони поїхали і живуть, де вони живуть, це їхнє право, їх ніхто за це не осуждає, і я, не я, ніхто. Хай що хочуть, і роблять. Але ж дитина при чому? Але ж дитина, навіщо? Навіщо ви це робите? 10 років мордуєте. Мордуєте сім'ю. А тепер причина. А причина це насправді. Є у селі Клинове один магазинчик, да, де людина там працює, де працює її свекруха, оформлена, все як положено.
Допомагаю.
Але вона там со станом здоров'я поїхала десь пролікуватися, це її питання, ми не будемо це особисте ми втручання не будемо робити. І попросила її допомогти в магазині. І тут таке питання. Там є ще один магазин чи два, де, як її оцю, що преться на сільську голову, Гречко, яка абсолютно працює під кришею тризни цього подонка, от этого.
Гречко. Наталя Вікторовна.
От, ну як під ним працює? Ну, вона працює на себе, ну вона ж не платить, торгує табаком, там, табачними ізділлями, горілчаними виробами. І платить, естественно, платить тризні. Ви розумієте, що це? Це буде окремо, є відео цього всього, ми це зробимо, покажемо. Але ж мене сьогодні цікавить. Ви знаєте, я розмовляв з начальником всього цього, так сказати, державного головного управління, так? І коли я сказав, говорю, там людина звернулася, я говорю, ну, якби з заявами, будь ласка, надайте відповіді, і потім будемо, ви ж підскажіть, зробіть насправді, ну, що треба робити.
Мені було сказано, що ніхто читати навіть не буде. Всі ці якби, заяви просто викинуться в відро, їх ніхто не прочитає. Оце за цього я хотів це все оприлюднити. Подивимося, як вони будуть ховати, як вони це все будуть робити. Ви розумієте, людині, прожила людина з 11 року, ніхто слова не казав. Всі знали, що документи там, що нібито вона теж з таким надією якби чекала, що їй хтось пороблять документи, і вона буде нарешті получати. Вона насправді українка, вона тут родилася, вона тільки в дитинстві побула в тій клятій Росії. Ви розумієте? Зараз є закон президентський, ну він підписав, ну він же з 91 года не працює, це про множинне громадянство. Ну їй не нужно, не потрібно це громадянство, вона тут проживає, вона тільки тимчасово не жила, коли батьки її вивели. І взяли, всучили їй цей клятий москальський паспорт. Так що тепер її? Що тепер їй робити? Так мало того, вони заявляють, що вони її депортують у Молдову.
Саму.
Кажу, а діти? А що діти? Діти тут залишаться. А я кажу, а ви, жінка, ви мати взагалі, ви розумієте, що ви плетете, я своїм неумним язиком? Як так можливо одірвати двох дітей від матері? Як мати може без дітей? Із-за того, що якомусь козлу, вибачте за вираження, тризні перебили бізнес з горільчани і з цигарками, він не отримує туди плюсів. Ви розумієте? І підпряглися всі зразу. І головний дільничний, этот Бабенко, я взагалі розочарувався, я раніше вважав, що це більш порядна людина, не зрівнять там з цими подонками. От. Ну, я дивлюся не зовсім. Я знаю, що є там керівництво і все. Всі ж давно вже за цю тризну казали, що він просто гад. Він людей мордує, да? І ви бачите, що відбувається. І от вони кричать, от у тебе є, а в неї є паспорт громадянки Росії, ну, громадянки Росії.
Да, є ось.
Є паспорт, от дивіться, в неї є паспорт громадянки Росії.
За якому отримала я в 14 років.
Да, це той, який потриманий в 14 років. Ось фото цієї людини я віддаю. І він їм прям, розумієте, як якась красна тряпка для бика. Людина не думає, що це взагалі якийсь взагалі якийсь документ для неї. Вона тут живе, для неї рідна держава Україна. Що вона з ним хоче зробити, це її особисте діло, що її особисте право.
Да, отак хочеться взяти.
Так візьміть і зробіть це.
Отак. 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 Що в мене немає паспорта.
Все, фото осталося, а паспорта немає. Розріжте його навпіл та і забудьте про нього, і що його і тут.
Ми його спалимо.
Да. Це те, що потрібно було зробити насправді, і видати людині український документ, український паспорт громадянки України. Розумієте чи ні? Вона, батьки там, може, і неплохо живуть, але вона плюнула на це і приїхала додому. А ці подонки хочуть їх депортувати. Я думаю, що в них не вийде тепер. Взагалі воно і не могло получитися. Чому? Тому що, ну, неможливо так. Це ж вопреки всім здравим розсудкам. Ну, звертатися в якісь там органи там, чи адміністрацію, ну, не безполезно. Резцов зайнятий там бракорозводним процесом, це голова Богодухівської адміністрації. Може, голова міської ради до Володимира Миколаївича Білого звернутися, попробуємо, звернемося, щоб допомогти. Все ж таки він голова. Звертатися до Синєгуба, той теж зайнятий. Звернутися хіба що до Володимира Олександровича Зеленського. Володимир Олександрович, введіть швидше ці всі закони, щоб люди, граждани, громадяни держави, патріоти держави, щоб вони могли проживати, чувствувати, почуватися, щоб не мог її там скупти якийсь тризна подонок.
Які тут народилися.
Чи якась там начальник Шаповал, яка 10 років, я не буду нічого казати, там носили, не носили, давали, я не буду нічого. Але вона ні чорта не зробила за 10 років, а потім викинула документи і відправила. Ви розумієте, це просто якийсь жах. Я не знав, що таке може відбуватися. Але потім мені люди розповіли, що там неподалік теж була одна сім'я, теж там громадянин Росії, там, ну, вони там народилися хоч.
Народилися там. Так народилися.
От. І Тризна ходив їх, скуб, з них брав постійно гроші, скільки, поки вони якимись правдами, неправдами зробили такі документи. От, тому що, видно, звернулися десь до людей, не знаю. Ну тут у нас не допомогли людині, хоча це служба, яка не безпосередньо займається цими питаннями. От тепер ми подивимося, які там дадуть нам відповіді, ця сама Шаповал, Тетяна Дмитровна, начальник наш дорогой. Да, от подивимося, які, а потім будемо приймати, раз вони не можуть, потім ми будемо вже щось робити, де то двигатися. А не депортувати, одривати дітей. Це якою треба сволочі бути, щоб таке бред такий нести. Будемо сподіватися на краще, будемо боротися, як ото кажуть, борітися поборемо, нам Бог допомагає, так і ми зробимо. А людину будемо захищати, нашу людину, українку, нашу громадянку. І будемо добиватися, і будемо звертатися в кабінет, в офіс президента будемо звертатися. А що нам робити? Поки ці подонки будуть, за 10 років можна було все зробити. До нових зустрічей, шановні, до побачення.
До побачення.